Із героєм Віталієм Заверухою, який загинув на Херсонщині, попрощались у Тернополі вісімнадцятого квітня. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, друзі, побратими та жителі міста. Віталій назавжди залишиться веселим і вірним другом у пам'яті тих, хто його знав.
Віталій був дуже хорошою людиною. Він був нашим другом, він служив разом з моїм чоловіком. Він завжди був життєрадісний, завжди приходив на допомогу. Ми його запам'ятаємо завжди веселим, таким щасливим. Він ніколи не сумував. Це дуже важка втрата, невимовний біль.
Віталій Заверуха був волонтером, учасником АТО і з початком повномасштабної війни знову став на захист України. Його життя обірвалося у бою із ворогом одинадцятого квітня. Він був мужнім воїном, який завжди готовий прийти на допомогу, згадують побратими.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки.
тридцятивосьмирічного захисника поховали вісімнадцятого квітня на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять і шана герою.